Незважаючи на відсутність державного фінансування та мінімальне держзамовлення на навчання студентів, освітні заклади споживчої кооперації гідно пройшли цьогорічну вступну кампанію. Ряди вихованців поповнилися більш аніж наполовину від показників минулого року. Не став виключенням Івано-Франківський фінансово-комерційний кооперативний коледж. Це один з небагатьох закладів в області, котрий укомплектувався на сто відсотків своїх можливостей. Хоча успішно примножити свої ряди новими студентами сприяла і довга невизначеність держави з майбутнім дванадцятирічної системи освіти. Тож в наступному році нових абітурієнтів шукатимуть ще й з-поміж працівників кооперативних установ.
Кожна райспоживспілка повинна направити хоча б два-три працівника споживчої кооперації на заочне навчання до наших навчальних закладів за рахунок коштів кооперативних організацій. І ви знаєте, може хтось бурщав, але в принципі всі погодились з цим. І нам потрібно це використати.
Перевага навчальних закладів споживчої кооперації у працевлаштуванні своїх випускників, адже кожен з них проходить практику на підприємствах, котрі знаходяться в єдиній системі колективного господарства та запрошують на роботу кращих студентів.